Сьогодні нас багато запитують, чому ми молимося за тих, хто відійшов з цього життя, за спочилих наших рідних і близьких. В Євангелії від Луки, двадцятий розділ, тридцять восьмий вірш, Господь наш Ісус Христос говорить наступне. Бог же не є Богом мертвих, а живих, бо всі для Нього живуть. Всі для Нього живуть. Тобто всі ті, які мають образ Божий, коли вони залишають це тіло, яке є тут на землі, вони стають перед Богом. Звичайно, що кожен із нас стає перед Богом і оправдується за свої гріхи. Бо Господь показує все. Кожній людині, яка помирає, стає перед Ним, Він показує все його життя, всі його думки, всі його помисли і всі його дії. І той гріх родовий, як написано в Второзаконні, п'ятий розділ, восьмий, дев'ятий, десятий вірш, що буду благословляти до тисячного роду за все добре, що ви робите, а карати до третього, четвертого покоління. І оцей родовий гріх, він тиснеть на нас, на наш рід. Ми не відчуваємо це, але в нас, в родинах, якісь е, бувають такі події, непорозуміння, сварки, ненависті, прокльони. І тому ми молимося за тих, хто відійшов з цього життя, щоб Господь помилував їх, а через них помилував нас, щоби простив їм гріхи. Приклад. В монастирі один із монахів всі кошти, які давали для того, щоб він передавав настоятелю, він взяв їх і сховав, ховав їх, ховав, приховував, приховував і назбирав дуже багато їх. Але використати не міг. І от коли він помер, впорядковуючи в келії, братія побачила, скільки в нього коштів, і вирішила закопати його на гнойовищі, не поховати на кладовищі. Але один із тих, який його любив і не знав, що він таке робить, сорок літургій служив за нього, просив: Боже, змилосердься над ним, прости йому цей гріх. На сорок перший день цей спочилий являється йому і каже: я тобі дуже вдячний, бо твою молитву почув Господь, і Він змилосердився наді мною. Тому наша молитва за спочилих – це є те милосердя, яке ми даємо їм, а найбільше даємо нам, тому що їхні гріхи ми потім, їхні гріхи, бачимо в нашому житті. А якщо ми вимолимо їх, зуміємо вимолити, тоді наше життя земне буде щасливіше і щасливіше.